Молодці, хлопці! Бог з вами! З вами Україна! О! О! Нарешті! Фашизм буде переможений, шановно! Все, підтягуйте його сюди.
Давайте, хлопці.
Ай-яй-яй-яй-яй, ні стида, ні сраму, ні совісті немає у вас. І ще раз дивіться на мене. Отуди, от у АТО. Так буде якась-небудь користь від вас. У вас немає вже ніякого менталітета.
Всі вони, практично, що стоять здесь на алеї, являються жертвами того ж тоталітарного режиму, проти якого боровся Майдан. І це є такою ж невід'ємною частиною нашої історії, як і нинішні герої, які гинуть зараз в АТО. І на сайті голосування, особисто моя думка була, продовжити алею героїв до Катерининської церкви. Можете її назвати як угодно, жертви тоталітарного режиму, алея героїв, але це наша пам'ять. Якщо ми сьогодні валимо оці пам'ятники, не ми, а дехто із Чернігівської громади буде валити ці пам'ятники, то не факт, що через 5 років будуть валити пам'ятники, які будуть встановлювати нинішнє покоління.
Ці герої, які сьогодні стоять, в багатьох постатях є достатньо контроверсійні в умовах сучасної історії України. Той же Юрій Коцюбинський, той же Віталій Примаков, той же Володимир Антонов-Овсієнко, ті ж Подвойські, Щорси, Кропив'янські, як діячі жовтневого перевороту, як діячі громадянської війни, що більшовицька Росія розв'язала на території України. А щодо пам'ятника Кирпоносу і Сеньку, то очевидно, що ці пам'ятники сюди вже не вписуватимуться. Але так, як має виглядати алея героїв, має вирішити Чернігівська громада.
Звичайно, буду <clears throat> розказувати своїм внукам про те, що була така подія.
Собрали 7800, нашли технику, нашли транспорт перевезти, договорились с музеем, перевезли. На сайте міськради есть голосование. Голосование прошло, 7 тысяч, ну, большинство голосов за то, что перевести в музей. Мы просто решение громады, мы его исполнили.
Керувалися законом, указом президента від 2009 року про демонтаж пам'ятників, причетних до голодоморів, а також до політичних репресій в Україні. Націоналісти, патріоти. Також тут є хлопці були, які в АТО приймали участь. Чернігівці. Далі вони поїдуть до музею Тарнавського, там їх візьмуть на деякий час, не знаю, може кудись вони інше місце передадуть. Ну, зараз вони поїхали до музею, тобто вони зберігатись нікуди не здавати, їх ніхто не збирається. Якщо, може, міська влада у нас вирішить зробити якийсь музей тоталітаризму, то от буде постаменти нам на музей. Все робилось, хлопці скидувалися, ми скинулися, наняли техніку, щоб не робити це якось як вандалізмом, щоб, ну, гарно приїхали, забрали, відвезли. Перешкод ніхто не погрожував, нічого такого не було насправді. Далі ми даємо що владі, нашій міській, щоб вона показала, хоч вона тут є, чи її взагалі тут немає. Ще 2 тижні, щоб рішення, хай виноситься на громадські слухання. Якщо це знову зроблено не буде, то ми знову прийдемо своїми силами, зробимо. Перенесемо всі ще 4 інших до музею. Так, Сінько ми не трогаємо. Це двічі Герой Радянського Союзу, щоб нам ніяких закидів не було, що ми фашисти, нацисти, що такого. А також не трогаємо Кірпоноса. А всі інші, вони були терористами, руйнували українську державність. В принципі, теж йшли зі Сходу, то можна їх порівняти зараз з нинішньою ситуацією в Україні, яка на Сході.
Якщо хочете знати мою думку, я теж за знесення цих пам'ятників, але потрібно це робити цивілізованим способом. Просто. Ми говорили про те, що будемо, давайте приймемо рішення, чи це буде на виконкомі, чи буде позачергова сесія. Я знаю, що є ініціативна група, яка хоче винести проект рішення в сесійній залі. Тобто 16 лютого у нас буде позачергова сесія. Ми, очевидно, на цій сесії прийняли рішення, хай депутати прийняли рішення. Депутати – це представники громади, вони представляють громади у сесійній залі. Тому, звичайно, щоб треба було б дочекатися вже до сесійного дня, а потім на сесії прийняти виважене і законне рішення. Це група людей прийняла це рішення просто самовільне. Я вважаю, що воно просто незаконне на сьогоднішній день.
Нас телефоном повідомили, що має відбутися акція на Алеї Героїв. Правда, не сказали, яка. Я підійшов на Алею Героїв і Вже ж там на місці дізнався, що після демонтажу вони мають бажання перевести ці пам'ятники до музею. Хочу ж, по-перше, нагадати, що у цих бюстів є власник. І, наскільки я розумію, це управління житлово-комунального господарства Чернігівської міської ради. І бажано, щоб цей власник прийняв рішення щодо подальшої долі свого майна. На той час, поки власник буде приймати це рішення, ці бюсти залишаться тут, на подвір'ї історичного музею. Очевидно, що вони будуть стояти саме тут, де і стоять. Жодного переміщення ми здійснювати в ближайший час не будемо. Тим більше, що вони виготовлені для того, щоб бути на вулиці, тож тут їм нічого не заважатиме. Ми всі знаємо, верніше не знаємо долі пам'ятника Леніну. Ну, де він зараз знаходиться. Тому, вочевидь, що тут, на подвір'ї музею, <clears throat> вони збережуться, попри те, що ці особи достатньо контроверсійні, тобто можна багато чого про них говорити, в тому числі і поганого з точки зору сучасного бачення історії України, але це все ж таки є пам'ятками монументального мистецтва, пам'ятками мистецтва, визнаними нашою державою. Вони по сьогоднішній день знаходяться під охороною державою, тому вони будуть тут стояти.